Так, всім привіт. Мерик воно кудись попер по якусь каністру пусту. Мерик, що то?
Щось є.
Ти понюхай, вдруг то хімікати якісь.
Масло.
А. Ну, масло теж хімія.
Було масло.
Ми зараз біля ставка, воно він там.
О, ти хотів машину зібрати. Воно...
<laughs>
Скажи, ми знайшли бронепровода.
То, то якраз кажи.
Знайшли на бронепровода одного, і воно каністра масла.
Ну, з остатками точніше. Так що, якщо тепер е, захочу зібрати машину, то знаю, де час її шукати. А ось ось ставок.
В якому ми купалися.
Ага. У водоростях. Ссылка буде в описі там під відео.
А там мол був чи?
Ні, там іменно більше водоростів було, чим того мулту.
Ми ж не провалювалися.
Ні. Бо водорості надавав ти провалюватись.
Хто це пиляє?
Ти це ж тут трохи порозчищував ти.
О, нальот.
На який ми вийти не зможемо.
Подожди, я пам'ятаю, вона була посюди, ця вода.
Е, да, ось якраз спуск і якраз тут.
А, також вона була така мілка.
Ми ж тут навіть на це до середини виходили, і ми там ще спокійно стоять могли ж.
Там ще хімікати були.
І бобри вроді би. Попробуй вийти, тільки це вже не тут, а десь. Е, а ні, ти е, давай ти.
Ти легший, давай ти Ти легший, да.
Так давай ти.
Давай помішав.
На, на, на надо був туалет портить.
Телефончик я ставлю, я візьму.
Ні, ага.
Ось тут про.
Тобі надо, ти провіряй.
Ти.
Щоб ти провірив.
Давай. Тільки не з краю, а так попробуй пригай далі.
Ага.
Краю там. І пригай, пригай на п'ятку.
А щоб зразу провалтитись.
Добре.
Минулого року, щоб ти понімав, я до того аж до того краю доходив.
Так, телефон давай я буду.
А, обійдайся ти телефону.
Ну, як хочеш. Диви держить,
Ось я. Це з краю.
то дальше наоборот має бути сильніше на вигляд, по крайней мере.
А ну, пробуй тепер ти. Ось отут, де я виходив.
Так я, я при чому?
Бо ти, якщо тебе видержить, мене те по-любому видержить. Це ж наоборот, то, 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 то... Мирик, Мирик, краще отам.
Ну ти що там на, на...
Е, я ж... Там що ну, покраще має бути.
Нормально.
Е, то попробуй далі.
Без тріщин, там тріщало.
А, а, а там ні.
То тепер ти.
То там...
Тільки помаленьку. Якщо не тріскає, я тут трохи далі робити.
Та краще ось отут.
На шпагат.
Ага.
О!
Тут тріщину я бачу одну.
Я теж йду.
Ті...
По-моєму.
Подожди, не виходь. Мирик! Перший раз за цю зиму я на кризі стою.
То якось сюди, щоб я теж не зайшов. <laughs> Представ, якщо я зараз йду.
Ух ти.
<laughs> А що два рази тріскає?
Льод там почав тріскатись.
Ти точно тут?
Да. Ну явно не мої сустави.
То видно. Тріщин не видно.
Е, та, тепер твоя очередь.
Натріщав нахуй як бик.
Е, ти ж бачив, я там даже не стрибав. Я там даже не ходив, я просто сковзав там.
Він взагалі грубий. Це ж такий. Ні.
Це... То, то я ж кажу, попробуй туди трохи далі вийти.
Ні.
Вдруг вийде. Вдруг. Е, а якщо ні, то я тебе тут пом'яну.
Що? Ну.
Ні, тут краще не виходить, тут ж, тут ж ти пробив.
То виходиш там чи ні?
Е, давай ти виходь, якщо тебе видержить, значить мене тут.
Ти виходиш, я слідуючий йду, помаленьку.
Я вже вийшов, під мною трохи протріщав.
Ну, ми були вдвох на ряду. Тільки хоча б дистанцію метр півтора.
То давай, Мирик.
Ти перший, ти легше.
Е, да, давай, наоборот, вашого треба то на льот запускати. А то якщо вашого витримає, значить е, всі остальні точно вийдуть.
А там шану грубий, наверное.
На, на вигляд то да, а по факту як буде.
А, не знаю.
Вот іменно.
І біля берега ці волни постійно. Люди тут саму останню чергу там, а там по-любому мабуть твердий.
Та давай ти виходь.
Тут вже нема цієї течії ніякої.
Тут ось, ти бачиш, гіляки трохи є.
І що?
Вчора біля гіляки в останню очередь замерзає.
То вона місяць каже. Ти йдеш? Я заїду.
Я заді тебе. Я тобі свій тил на довірю.
А наш мій телефон? А, ти?
Да. Я ж кажу, там краще не виходить, Мирик. Ось ж ми...
Я гупнув, і воно все одно не, не хоче тріщати.
Там вони якраз тріщав.
Ні, воно не хотіло провалюватися.
Про... Це тільки питання часу, Мирик. <laughs> Якщо тріщить, то це Якщо тріщить, то це питання часу.
<laughs> Та давай, пішов. Тільки ти не, не гупай, як бегемота. <laughs> О, пішов, пішов, я там.
То я ж кажу, я ось такого. Дивись, я ж ось такого ось йшов.
Тако метр хоча б.
Мирик, куди підходиш?
Метр, потім я стою. Чи два метри. <laughs> Там як глибина поки.
Ні, тут десь ось десь така максимум глибина. Хто, хтось їде. Сюди ще хтось їде, ще йдуть.
Де?
Я їздять сюди ще йдуть.
Та ну, це льод.
А що коли вертаєшся, то тріщить кожен, кожен крок тріщить.
Бо я йду, а не... А тоді як туди йду, то я ж ноги надриваю.
Ну що, фінально, похоронно.
Е, твоя очередь, давай. Я вже та, туди аж два рази виходив. Тепер ти. Ти так само, як і я, просто сковзи там далі. Мирк, не йди, по, просто передвигай ноги. Оце, да, отак. Е, так менше шанса, що він затріщить. Що і під тобою.
А воно, бач, тріщить, но похуй. Так що давай.
Щось я все одно не хочу. М- може з того боку почнемо там?
Он ще там сильно крутий склон. Там
Там, там можна знайти місце якраз. Воно там, бач, бетонні оті. Давай туди під, підемо, подивимось там. Хоча б.
вирубай.
Так, ми вже підходимо. Ось до цього місця. Мирк, акуратніше. А то, так як ти казав, можна повтечити тут.
Ну ти місце знайшов, конечно.
Я знаю. Ми тут ще ні, з цього боку ні разу на болти.
Я був.
Я ні. Ні, іменно як виход на кригу або на...
Але там обично така була глибина.
Та да.
Да.
Ну що, пробі.
Подожди, ззаді воно все.
Так, а якщо то акуратно, то тут рішена вже ось. Болт є, так де вона?
То глиста.
А?
То глиста.
Є, Мирик, я тут іду.
Ти куди?
Гаутина туди знайти, Мирик. Чув? Дивись. Мирик, туди краще знайти.
А ти куди? А що ти десь назад йдеш? Щоб тікати зразу бачити.
<laughs> Да. Мирик, виходь.
Що ж трісно? Ань. Єба! Аня, похуй, да? Диви, ти ходиш і не, і не тріщить нічого.
Поход... Ага. Це, це, мабуть, а, це тут того, що е, дерев'яшка, Мирик, просто, поняв? Дивись. Тут просто дерев'яшка в, в кризі.
Ти. Тут яка глибина приблизно?
Та тут мавта, Мирик.
Точно?
Це там більш до центру. Мирик, тут нам болто десь по груди якраз.
А, фі.
Тут ж нам максимальна глибина по груди болто. Це, я, це я ще й досі помню.
А ти куди?
Я подальше від тебе, щоб ми разом не провалились.
А мені куди, за тобою?
Ти можеш туди йти.
Ні, <laughs> ні, ні.
Перший раз за всю зиму на кризі. Весь грудень криги на болто, а тепер нормально вийти можемо.
А хоч прикол?
Давай.
Якщо, якщо буде тріщать, я буду тікати. І то буде прірва.
А я знаю.
І ти будеш аж туди
Ні, я десь туди буду йти.
бігти.
Повсти, як...
П'ятка, п'ятка б.
Повсти, куди бігти?
О, попробуй повсти.
А?
Попробуй повсти.
Як іменно?
А як ти хотів? Ти казав, повсти буде.
О, о, ось по типу цього ось, поняв?
А що ти бігаєш?
Дивись, ось по типу цього ось ж.
Як булькне.
Ага. Мирик, тут нормально, можеш йти.
Да?
Да.
Офігеть.
А, а, а ну, зараз.
Тут якісь сліди, тут собаки там.
Да, тут нормально, Мирик.
Офігеть, ти куди ти туди? Ти реально аж туди йдеш?
То йди до мене.
Та ну.
Ти ж сказав, ти ж казав, що після мене підеш.
Тут щось тріснуло.
Мирик, бо ти довго стоїш на місці.
Тут якась дерев'яшка тріснула.
То, то я ж кажу, краще, що іди тими місцями, де в, в кризі нічого нема. Там вона покрепша, ця крига буде.
Ти куди?
А я тут дещо знайшов.
Кого?
Іди побач. Тут крига трохи на її цвіт змінив. Тут ось білі п'ятна в кризі. Такі, як начебто там повітря внутрі.
Тут же глибина метра два.
Ні, Мирик, яке метра два? Тут, тут даже метра вісімдесяти нема.
Ага, обрадував.
Ми як мінімум дихати тут зможемо, якщо провалтимося.
Ми коли додому дійдемо, вже все, температура вже нормально. Я!
О, не знаю, що був хтось на камері чути.
Там тріснуло я. О!
А знаєш чого, Мирик? Мирик, що? Знаєш що? Я ж казав, там білі п'ятна, то як начебто повітря внутрі, воно бачиш там,
Там тріснуло що?
як начебто потріс. Звуки таке, як начебто потріскав.
А що ти біг, а не повз? Ти будеш повзти.
Я, я, я чуть тут кучу на, на, на оставив.
Хуй схопить. Ой, не, не близько, не.
Мирик, та дивись, ось на цьому місці краще не ходить. Тут хоча б ось листя.
Та типа воздух ще?
Да, таке, як ото начебто воздух під кригою.
Пошли провіримо.
Я вже сходив, <laughs> спасибо.
А де тріщала? Біля нього?
Я не знаю, я зразу сюди.
Думаю, то в тебе тріщало.
Ні, сустави в мене ще поки що нормальні.
Ні, ззаді.
Ні, там теж ні.
Клапан не видержав.
Він би не видержав, якби ще там трохи потріщав. <clears throat>
Та що, вертаємося? Ми дов- довго стоїмо.
Та, е, та, можна ще трохи. Мирик, ось можеш сюди підійти, подивитися, що там по Балтишину.
Ти перший.
Та я ж там уже був. Ти просто дуже близько сюди не підходь до, до... і дуже довго на одному місці не стій. А то всяке може бути. На тріщин тут я щось не бачу.
А я чую.
А, ні, я вже замітив одну тріщину.
Глибоко? Ти на ній прям стоїш, вона тріщина.
Н- Ні, вона ось його якраз. Це... м-
А, да, це ж воздух. Білий, да?
То краще по Балтийську до нього не підходять, то точно провалимося.
А там вийдемо.
Тут не знаю. Аби ж наша з краю най то.
Пошли до дерева.
Мерик, ми там є, ми там не могли вийти на кригу, а ти хочеш щоб туди дойти?
Ну там вода.
Це просто на поверхності.
Пошли помагай, ти перший. До дерева.
Мирик, я сюди перший дійшов, давай я далі ти.
До дерева.
Я ось сюди вже одійду, щоб ти прийшов.
Де тріщало? Тут десь?
Ти Балтийсько до того місця не підходь, і все буде нормально. Я щось відходжу навіть.
А що буде, якщо воно трісне?
Ти, як, ти якраз тріщину вже переступив.
Як, як, як це, Еквадор чи як? Ти куди?
Я трохи одійшов від тебе, щоб не тріщав ти під нами.
Іди за мною.
То я, як ти одійдеш трохи, то я за тобою піду.
Да?
Да. Я ж просто та... А ти ж сам казав, що рядом краще не ходить.
Хтось теж казав, що, що це вивчить Unreal, чи як там.
Мирик.
А воно вот, ебать, як там пройти?
Е, Мирик, Мирик, ти трохи одійди отож. Обійди його.
Я бачу повітря.
А я бачу світ в кінці то Надя.
Там возле лібана оцей
Ні, тут, тут менше.
тонкий льод. Ні, там ловушка жопа, вона, бачиш?
А, воздух під кригу. А я за... я... Мені надо йолку, Мирик, тебе ждать.
Ёпта Майкл Джексон. Ёбаный ты, блядь, сука, нахуй. Ёбаный ты в рот, нахуй ты лед поламав?
Тут він нормальний, Мирик, чесно.
Як затріщало, блядь.
О, ось дивись, Мирик.
А що затріщало?
То я просто трохи пробігся. Я ж кажу, то я просто трохи пробігся, а він нормальний тут.
Якийсь марафонець знайшов я для біг.
Давай, Мирик.
Ходять, ходять, зараз кляпне мене, да?
Ага. Давай, туди, куди виход, пробавте, тут виходити тоді. О.
Офігеть.
Наконец-то.
Ох, і страшно. О, знімай.
Знімаю.
Знімай шорти.
Ні, М- Мирик, дивись, якщо то, то краще тут голосу, поняв? Е, Там краще на порти, де ми ходив, ти. Вдруг ми ще туди вийдемо. Мирик, чу? Под... Мирик, ти- куди ти спішиш? Якраз удар був за деревом.
І що?
В, к- в камеру попав та тільки та, як ти кидав.
А, та там тільки лунка. Херня. Льот крепкий.
Так, все, Мирик, прощаємося. На цьому у нас е, на сьогодні все. Всім спасибо за перегляд, всім пока. Мирик.